Друзі, вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля церкви Святого Миколая. Були тільки що на бюветі. Сьогодні дев'ятнадцяте лютого. Чудова в Трускавці погода, зараз плюс десять. Я думав, що буде, можливо, на бюветі якийсь, реклама якогось із концертів. Мав бути сьогодні Роман Скорпіон, але оскільки була оголошена повітряна тривога, відповідно, реклами концерту не було. Він дуже часто приходив на бювет з рекламою концертів і там співав декілька своїх пісень. Не знаю, можливо, і не планував він сьогодні приходити. Людей зараз небагато в місті. На курорті не сезон. Лютий місяць це завжди такий був не сезон і не було завжди багато людей. Тому хто ще не відпочив або планує лікуватися, друзі, зараз немає такого ажіотажу і я думаю, що з цінами можна якось, ну, з власниками, наприклад, квартир домовитися, можливо, за нижчу ціну, якщо ви плануєте винаймати, або якщо ви плануєте санаторій той чи інший. Є вибір, можна вибрати санаторії, яких зараз діють великі знижки і акції в той період, коли немає дуже багато відпочиваючих. Можливо, хтось любить більш тихий і спокійний, ну, спокійний відпочинок. Зараз немає так багато людей, тому все набагато спокійніше. Хоча, як декілька днів тому була Наталя Валевська на, на бюветі з рекламою концерту, то людей було досить багато. Ну, там поприходили ще просто шанувальники. Але було цікаво. Ну, пісень вона на бюветі не співала, але все рівно було цікаво побачити, почути. Ось, а ми, друзі, зараз від церкви Святого Миколая йдемо вниз по вулиці Стебницькій до магазину, ну, верніше супермаркету «Мандарин». Ось ліворуч це якраз жіночий монастир Трускавці.
Вулиця Стебницька, фактично така найжвавіша вулиця в Трускавці. Ну, я не беру до уваги бульвар Торосевича і там вулицю Тараса Шевченка і Майдан Кобзаря. Звісно, там відпочиваючі ходять, постійно гуляють, відпочивають на лавочках там, ну, то така більш відпочинкова зона. А тут життя кипить по-іншому. Тут багато магазинів, супермаркетів, аптек, постійний рух транспорту. Це кафе Марта, кафе-бар. Ось багато тут е- торгових центрів і також продуктовий ринок. На цій вулиці також е- стихійні ринки. Так що я думаю, друзі, хто хоча б раз приїжджав в Трускавець, він бував на цій вулиці. Чи ходив на продуктовий ринок, чи на промисловий, чи а, торговий центр Славутич, Європа тут так само. Зараз в червні дві тисячі двадцять третього року відкрили новий торговий центр «Вектор» з великою кількістю різних брендових магазинів. Також є супермаркет «Сільпо». Також декілька є обмінників на цій вулиці. Я пам'ятаю, що мене <clears throat> запитували, чи є в Трускавці обмінники валют, ну їх тут є досить багато. От іменно на цій вулиці я знаю, що є а, три точно. Три точно є по цій вулиці. Один а, тут був праворуч, зараз буде один ліворуч перед е, торговим центром Славутич, а ще один на Стебницькому кільці біля магазину є таке. Люди продають власну продукцію, вирощену на власних городах або зроблену власними руками. Сьогодні понеділок, немає такого ажіотажу на цій вулиці. Інші дні тут дуже багато людей, особливо субота, п'ятниця, субота.
Що то є того? Всередині картопля зверху.
Багато людей купляють, багато всього продають.
Я думаю, як буде так, то, то
А зараз друга година дня, фактично обід, а людей бачимо небагато. Хоча погода чудова, світить сонце, ще один сонячний день на курорті. Таке враження, що десь ми знаходимось біля моря. Дуже багато сонячних днів. В минулому році було і так само і в цьому році. От якраз продуктовий ринок. Тут є також А Т Б внизу в підвалі. І є багато салонів з мобільним зв'язком. Ось такі, бачите, жовті ящики стоять по всьому місту. Це пісок там. Це такі нові. Осінню минулого року встановили нові такі ящики. Замість дерев'яних вже стоять такі пластикові. Праворуч йде магазини, де колись був Юпітер, тепер зоомагазин, де була колись перукарня Абсолют, тепер аналізи Сінево. Також ще відкрили стоматологію тут на другому поверсі праворуч. А ліворуч розбирають нічний дискоклуб Міленіум. Там буде тепер житловий будинок. А Юпітер, друзі, переїхав в цей, ще праворуч є такий магазин двохповерховий, колись там квіти продавали. Ну і зараз квіти, а він, е, магазин Юпітер в підвалі цього приміщення. Сьогодні, друзі, дев'ятнадцяте лютого, а вже здається, що це вже дев'ятнадцяте березня. Досить тепло і вже в повітрі відчувається запах весни. Вже, до речі, продають на базарі підсніжники.
Dipende.
Також, друзі, я пройшовся біля піцерії, не, вірніше не піцерії, а суші-бар Ромасяй, і там вже від сьогодні продають піци. Тому я недаром обмовився, що це піцерія. Ну, тепер там і суші, і піца. Торговий центр Вектор, бачите, також немає багато людей, немає багато машин. Понеділок, день важкий. Навіть по місту багато людей не ходить. Ну, зараз більшість людей на роботах. Ми вже якраз на Стебницькому кільці, тут якраз площа Чорновола. От якраз магазин є таке, і зразу є обмінник валют. Також магазин Єва. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також, друзі, хотілося б вже до кінця цього місяця дойти до десяти тисяч підписників. Так що, друзі, перевірте, чи ви підписані на мій канал, бо я знаю, що вісімдесят п'ять відсотків глядачів дивляться мої відео без підписки. Так що прошу, перевірте свою підписку і обов'язково підпишіться на мій канал. Це вже вулиця Стуса. Мене в коментарях просили пройтися по вулиці Стуса. Друзі, обов'язково це зроблю. І зроблю це зверху вниз. Пройдуся біля церкви Іллі по, по всій вулиці Василя Стуса. А зараз ми біля магазину, супермаркету, верніше, Мандарин. Тут також роблять і піци, і кебаб.
Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!